Оператори батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади зі складу 3-го армійського корпусу в прямому сенсі зривають дах противнику. Їхня майстерність та холодний розрахунок у керуванні дронами перетворюють будь-які ворожі укриття на пастки. На кадрах чітко видно, як оператори беруть ціль під контроль і крок за кроком наближають безпілотник, щоб нанести максимально ефективний удар. І ось точне влучання. Дах укриття злітає у повітря разом із тими, хто ще хвилину тому вважав себе у безпеці. Робота дронів – це не просто знищення техніки чи живої сили ворога. Це психологічний удар. Окупанти розуміють, що сховатися більше ніде. Ні бліндажі, ні бетонні споруди не гарантують їм порятунку. Кожен виліт безпілотника перетворюється для рашистів на гру з долею, де результат завжди один – поразка. 63-я бригада вкотре демонструє, що українська армія вміє воювати сучасно, технологічно та безжально до ворога. І поки наші оператори працюють у небі, жоден дах не втримається, якщо під ним ховаються окупанти.